Подобається, коли, як правильно сказати, без матів. Люди існують, запобігають якимсь там світовим війнам, але про них ніхто не знає. Але ті овечки, можливо, навіть нам врятували життя.
Це достойно вже кількох сторінок для описання в книзі. Зараз ми поспілкуємося з Алі. У нього є дуже цікава історія про те, як він долучився до армії. Зараз чекаємо, він заварить каву. Це теж процес. Отже, Алі, історія, як потрапили в армію. Вона дуже інтригуюча, я скажу, що ми за кадром говорили, я вже прям сам дуже сильно чекаю. Що ж такого цікавого було?
Перший день війни так, по аеропорту били. А я зідзвонився з другом. Він каже, ну що, йдемо? Кажу, куди? Записуватися будемо. Кажу, да не хочу. Каже, та пошли. І ми йдемо. Я їм розказую історію. От дивись, ти мене покликав, а я бачив кіно, де так само йшли два друга в армію, і той, хто запропонував, його не взяли. Прикинь, тебе не візьмуть. На вечір його не взяли, а мене взяли. Ну, але він все одно молодець, він не здався, він 2-3 тижні ходив з поліцаями, охороняв, ну, порядок, скажімо так, і потім все-таки домігся, щоб його взяли в армію. В 21 столітті, щоб така війна, не міг я це усвідомити взагалі. Тобто для мене це був шок.
А зараз, як ви думаєте? Який ваш прогноз? Скільки отака війна в 21 столітті?
Я думаю, вона швидко не закінчиться. У нас сусід трохи, ну, з головою не дружить. І він буде воювати стільки, скільки зможе.
Ви до підрозділів БПЛА одразу хотіли потрапити? Ну, зрозуміло, у 22-му році це не було ще настільки розвинуто, як зараз.
Угу.
Але взагалі, яка ваша історія була до
Історія теж цікава, багато де був. Перший раз я попав в 56-й батальйон цієї бригади, підрозділ МТЗ. Тобто ми займалися продуктами, паливом. Прослужив я там, мабуть, до року і перейшов в піхотну роту. Я був там гранатометником в першій роті, і знайомий, який зараз теж в цій роті в БПЛА, він просто сказав, ти їдеш на курси Мавіка. Тобто він інструктором, я взагалі в іншій роті, він мені запропонував, я кажу, окей. Поїхав я на курси, з тих курсів знов на курси, і отак опинився в роті Рубак.
Від першопочатків фактично стояли.
Пам'ятаю, як я в вулику сам був.
Як ви вважаєте, от оця служба, яка відбувається в тому числі в підрозділах забезпечення, вона Теж дає, в принципі, от стержень, який в подальшому допомагає.
Дає розуміння, як було там і як є тут. Там служба, можливо, навіть і в деякій мірі важча. Тобто ти постійно в русі, постійно мусиш щось розгружати. Ну, там і фізично треба бути витривалим. І тут на сходинку, навіть, можливо, не на сходинку, а на декілька вище. Я раніше не читав, тут я почав читати, почав вчитися навіть в тому самому БПЛА. Тобто я взагалі нічого не розумів. Я взагалі і не хотів на FPV. Це так сталося, але нічого, зараз розумію. Можливо, не все, але розвиваюся. Подобається, коли, як правильно сказати, без матів. Подобається, коли ти летиш, бачиш ціль і попадаєш в неї. Це дуже подобається. Всі люди, які приходять, їм набагато зараз легше. Тому не вагайтеся, треба йти.
Книжки покажете, які читаєте?
Звичайно, покажу. Почну з цієї. Цю мені порекомендував мій колишній командир взводу. Це просто пушка, всім рекомендую, Ден Браун, «Точка обману». Тримає в напрузі, навіть після того, як я її прочитав, ще, можливо, навіть місяць часу. Не знаю, я ще її пам'ятаю, все уявив. Зараз читаю так само Ден Браун «Інферно». Через те, що я цю прочитав, цю мені трошки важче читати, бо я ж кажу, емоції ще тримають від цієї книжки. Дуже важко дається «За лаштунками війни». Тут розповідається про розвідників, тобто люди існують, запобігають якимсь там світовим війнам, але про них ніхто не знає.
Можливо, ви колись самі напишете книжку, не думали про це?
Не думав, чат GPT напише, я вам трошечки історію <laughs> скину, а він мені надрукує.
Жанр оберете, все рівно треба.
Ну, жанр що, біографія, мабуть, якась. Ну, але щоб її написати, потрібно щось таке значуще зробити. Ще поки, мабуть, не зробив.
Ми вже частинку вашої біографії записали, тому чату GPT буде те ще легше. А є якийсь такий найцікавіший випадок, найкомедійніший, який би ви могли згадати?
Згадався чомусь, як ми були на Курському напрямку, як ми їхали зі скаженим з позиції. Там бігали стадо овечок різних, і в нас там такий поворот. Ми їдемо собі, відео знімаємо, все окей. Я кажу, а де овечки? А вони нам дорогу перебігають, і ми одну збили. Комедія.
Комедія.
Але ті овечки, можливо, навіть нам врятували життя, так як вже на терміналі, там між Росією і Україною, коли ми переїжджали, перед нами метрів 500 FPV вдарила по іншому, скажімо так, підрозділу, по машині, і вони, ну, ми їх ще взагалі відвозили потім на евак. Тобто це могли бути і ми, якби не ті овечки. Різниця в 500 метрів. Тобто вони нам зекономили 30 секунд, наприклад, а за тих 30 секунд ми були б вже там.
Це достойно вже кількох сторінок для описання в книзі.
Якби забрали, була б кулінарна книга.
Да, могли бути шашлики.